Отче Піо, ти жив у часи гордості і залишався скромним. Отче Піо, ти супроводжував нас у той час, коли ми зробили ідолом гроші, спрямовуючи на це свої мрії та зусилля, а ти залишався бідним. Отче Піо, ніхто поруч із тобою не чув голосу, а ти розмовляв з Богом. Отче Піо, ніхто поруч із тобою не бачив світла, але ти бачив Бога. Отче Піо, коли ми були занурені в щоденну метушню, ти стояв на колінах перед любов'ю, прибитою до хреста, споглядаючи вічні рани, завдані її рукам, ногам і серцю. Отче Піо, допоможи нам плакати біля підніжжя хреста, допоможи нам повірити при вигляді любові, допоможи нам пережити жертву святої Меси в єдності з розбитим серцем Бога. Допоможи нам шукати миру в обіймах примирення. Допоможи нам, християнам, приносити жертву в мовчазному і вірному служінні і приймати всі удари, як рани Христа. Амінь.